Всім привіт, друзі! Ми з Остапчиком раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні ми хочемо дещо приготувати. Дещо дуже швидке у приготуванні, легке у приготуванні і надзвичайно смачне. Це є м'ясний рулет. Як я його називаю, це жовтий. <laughs> Як я його називаю, це жовтий рулет. Отже, сидиш? Ні. Отже, ми сходили до магазину і купили ось такі продукти. Нам знадобиться 8 яєць. Так. Сир, пів кілограма фаршу. Краще було б, звичайно, купити м'ясо і самі зробити фарш, але вже не встигали і взяли готовий. Майонез. Так, з чого ми розпочнемо? Остапчик вже капризує, хоче спати. Так, розбиваємо наші 8 яєць. Такі крупненькі. Я показувала вчора у відео, у нас в Велмарті яйця зараз по 45 гривень. Досить низька ціна, як на зараз, напевно. Розбиваємо 8 яєць. Їх можна збити міксером, але я маю ось такий вінчик, я ним зараз швиденько, швиденько їх перемішаю. Так, яйця готові. До них я додаю сіль. Сіль. Так, це ложка наша. Ось так, напевно, що. Сіль і перець. Трошечки зовсім.
Тепер черга сиру. Сир я взяла сир Гауда 262 грами. Можна було, звичайно, і більше, але вже сьогодні буде так. Так, беру терку і на ось цю крупну терку натираю цей кусочок сиру. Варіацій такого рулетика я бачила в Ютубі декілька. І ось для себе обрала саме цей, саме ось такий, як вам зараз показую. Мені він здається найсмачнішим. Котик наш підтримує. Все, сир є, подивіться, як багато його у нас вийшло. З яйцями перемішуємо сирок. Також сюди я додам одну, зараз знайду, де в мене є та манка, одну ложку манки. Ось. Додаю одну ложку манки. Або, може, навіть півтори. Ось так. Півтори ложечки манки. Додали. Так. І декілька ложок майонезу. Давайте так. Ой. Раз, два, три. Ось так, 3 ложки майонезу. І все добре, добре, добре перемішуємо. Ну все, першу частинку нашого рецепту ми вже зробили. Ось це яйце з сиром, майонезом, сіль, перець і манка, так, декілька ложок. Наше деко я застелила пергаментним папірчиком. Ось так. І виливаю ось цю суміш сюди. Все, цю суміш ми виливаємо на деко. Так розподіляємо, робимо прямокутної форми і ставимо в духовку.
У нас електрична духовка, я на ній виставила 180 градусів, вверх-вниз, і буду випікати, ну, буду дивитись. Буду дивитись, коли підпечеться, тоді буду виймати. Я думаю, це приблизно десь хвилин 20. Все, ставлю в духовку. Наш корж випікається. Приготуємо з вами для нього начинку. Беремо фарш і цибулину. Очищаємо нашу цибульку. Таку я досить велику взяла, не малу. О! Остапчик вже хоче спати, і все, видає. Капризує страшне. Так, цибульку ми нарізаємо. Нарізаємо цибульку дуже дрібно. Так, от сюди ми зараз висипемо наш фарш. Я брала свиний фарш, ви можете брати, який любите. Так, є. Додаємо цибулю. До фаршу з цибулею ми додаємо сіль і перець. І гарненько вимішуємо. Друзі, я трохи поспішала, бо Остап плакав, капризував і погано порізала цибулю. Вона в мене дуже крупними кусочками. Вам раджу робити її дрібнішу. Навіть, напевно, максимально дрібно, наскільки ви можете порізати. Ось. Так, зараз подивимось, що там наше яйце. Вже пройшло 20 хвилин. О, супер! Супер, дивіться. Ось так гарненько виглядає наш цей корж. І дивіться, дивіться, як відстає. Супер! Клас! Дуже добре відстає. Супер! Так, візьмемо, напевно, його ось в цей бік. Ось так розвернемо.
Тут підтекло, текло на інший бік. Так, і наш фарш з цибулькою. Боже, як вона крупно в мене нарізана. Не робіть такого. Так, ось так розподіляємо тоненько по нашому цьому яєчному коржі. Все, ніби непогано я впоралась з цим завданням, використала весь фарш. І тепер найцікавіше. Тепер нам потрібно завернути наш рулет. Гарячий, дуже гарячий. Але потрібно це робити саме з гарячим яйцем, тому що воно зараз скручується і не ламається. А якщо б ми почекали, воно вистигло, то вже б з'являлися тріщинки і воно б вже у нас так не закручувалось. Так, оп. Ай, пече, пече. Пече, пече, але нічого. Так, є. І ще разочок. Оп. Опа. Є. Тут у нас трохи вивалюється. Ми його ось так з цього боку. Так, дивимось. Дивимось. Беру новенький чистенький листочок пергаменту і рулет перекладаю на нього. Оп. Ось так. Вже не хочу з цього знімати, щоб він не порвати його, не зіпсувати таку красу. Так. Ану, дивіться. Дивіться, ось так. Ось так виглядає. Тут і з цього боку. Все. Все, ставлю в духовку далі на 180 градусів на 30 хвилин. Якщо зверху почне дуже підпікатися, підрум'янюватись, то я ось так от накрию листочком, щоб не пригорів, не згорів. 30 хвилин в духовку на 180 градусів.
Ну все, рулетик наш готовий. Нехай він трошки вистиває і можемо вже смакувати. А ми йдемо вже спати. Остап там вже капризує, треба йти його заспокоювати. От. <clears throat> Лягати спати, завтра зранку йду до лікаря. Бо покращення немає, голосу немає. Треба вже нарешті лікуватися починати. От, так що наш рулет готовий. Він дуже смачний, дуже смачний, обов'язково спробуйте. О, тут, до речі, у нас вариться ще холодець. <laughs> Так. Все, всім дякую за перегляди. Па-па!